Вітаю вас, дорогі дітки і дорослі! Ось завітала до нас в гості пора року зима. І перший місяць зими радує нас своїми казковими святами. День Святого Миколая, Різдво, Новий рік. І на усі ці свята ми з вами прикрашаємо наші домівки. Тож запрошую вас до нашої творчої майстерні для того, щоб зробити ось таку чарівну сніжинку. І її можна подарувати своїм друзям.
Для роботи потрібно підготувати аркуші білого, блакитного кольорів, клей, ножиці. Для сніжинки вирізаємо 8 смужок білого кольору і 8 смужок блакитного кольору. Ділимо смужки навпіл і починаємо складати першу частину сніжинки. Спочатку зі смужок робимо петельки. Потім за допомогою клею з'єднуємо петельки між собою, чередуючи їх за кольором. Другу частину сніжинки робимо так само, як і першу. Тепер з'єднуємо частини сніжинок між собою.